Розглядається перше питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми підтримку захисників і захисниць України та членів їхніх сім-, їхніх сімей в Харківській області на дві тисячі четвертий — дві тисячі восьмий роки, затвердженої рішенням обласної ради від двадцять третього грудня двадцять третього року номер сімсот двадцять вісім вісім зі змінами та затвердження порядку використання коштів обласного бюджету на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини. Е, є потреба доповідати з цього приводу?
Ні, я думаю, немає.
Мені теж так здається. Зміни такі вони зрозумілі, так що профі-, профільна комісія. Ага. А, угу, угу. Цей проект рішення е, пропонується винести на розгляд пленарного засідання чергової сесії з урахуванням виснов-, висновків профільних постійних комісій. Якщо немає ніяких пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Питання друге. Про проект рішення обласної ради про затвердження порядку використання коштів обласного бюджету на відпочинок, адаптацію в рекреаційних закладах Харківської області захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Чи є е, потреба доповідати з цього приводу?
Я думаю, що також можна прийняти, питань немає.
Дуже дякую. Згоден. Тоді е, пропоную винести на розгляд це питання пленарної чергової сесії обласної ради з урахуванням висновків профільних постійних комісій. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. У нас не дуже багато питань, але здається, що ми не дуже довго будемо тут розглядатись. Да. Питання номер три. Про проект рішення обласної ради про затвердження порядку використання коштів обласного бюджету на відшкодування вартості фізкультурно-оздоровчих послуг, занять з плавання, наданих фізкультурно-оздоровчими закладами, басейнами Харківської області, захисникам і захисницям України.
Е, ну, питання, питання схоже, якщо є потреба доповідати з цього приводу.
Давайте голосувати.
Давайте голосувати. Добре, тоді ставлю е, проект рішення цей е, на голосування щодо виносу його на розгляд пленарного засідання чергової сесії обласної ради з урахуванням висновків профільних комісій. Хто за? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Питання четверте. Про проект рішення обласної ради про спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. Чи є запитання до, для, до доповідача? Так, Олена Михайлівна тут, вона готова відповісти, якщо є якісь е, питання.
Ну, якщо коротенько, це медичне обладнання, яке закупили.
Ну, немає, немає питань, давайте голосувати.
Ну, да. Добре, тоді ставлю на голосування проект рішення про винос цього питання на розгляд пленарного засідання обласної ради з урахуванням висновків профільних постійних комісій. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Питання п'яте. Про проект рішення обласної ради про погодження використання земельної ділянки для розміщення блочно-модульної котельні. Блочно-модульної котельні. Доповідач Крючков Ілля Миколайович. Якщо є питання, можемо їх позадавати Іллі Миколайовичу.
Все зрозуміло тут, які питання, треба будувати.
Ну так, да, відбудова дуже потрібна. Добре, тоді е, хочу поставити на голосування цей проект рішення і винести на розгляд пленарного засідання обласної ради з урахуванням висновків профільних постійних комісій. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Е, якщо є якісь питання в різному, будь ласка, можемо скористатися цим, цією можливістю та задати якісь питання присутнім. Якщо немає, то в нас дуже плідна робота відбулася, швидка і, сподіваюся, що
Так?
позитивна.
Ми не помилилися, обравши вас головуючим.
Дуже дякую, дуже дякую. Тоді дякую за плідну роботу. Засідання закрито. Дякую всім, до побачення.
До побачення.
Дякую всім, колеги.
Спокійного дня, колеги.
До зустрічі на пленарному засіданні.
До побачення.
Навзаєм.
Дякую.